Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити сезон. І основна зараз наша задача — це боротьба з кліщем. Я в цьому році попробував свої полоски. Хто слідкує на каналі з гривня з копійками, я пробую різний хімічний склад. То пробував амітраз, тепер Маврик пробую, зробив полоски Маврик і знов попробую, чи вони сипляться. Якщо сильна сім'я, ставлю дві полоски фірми Бівел, флумітрин, і одну полоску з Мавриком свою ставлю. Дійсно, полосочки працюють. І я вам хочу показати, цікаво мені самому, хвости, з яких ми робили відводочки, відводки, підставляли маточник і матка. І ви знаєте, такі сім'ї просідають, і вони, можливо, від них і не стоїть чекати меду. Але самому цікаво, що така сім'я принесла. Сім'я була слабенька, матка щось мені не сподобалась, вона поїхала на другий точок, ну вона там проснулась і працювала хорошо. А побачимо, що тут вони нам принесли, чи хоч вистачить їм у зиму. Наша салфеточка. Ця що. Тут навіть сім'я слабенька була, навіть не цей. О, от нам і хвіст щось приніс. Непонятно, що тут дві матки. Розплід. Або вона піднялася, там же, кажеться, розділительна решітка стоїть. Дивимося, що тут. Що вона пролізла через решітку? Оце то да. Розчитую, що тут зверху буде весь мед. А вона пролізла і дивіться, що вона натворила. Ну, в принципі, такі вінці можна буде і складати. Ого, це трошки проблема. Я думаю, ми її складемо в зиму. Ось з таким це ідеально. Ідеально тако складати, що такі рамочки. Ну, ця повномедна, ось вже три повнометки.
Чотири. Щось непонятно. Це був хвіст, я його склав і щоб до нього не дивитися. Ну щось 3, 3 плюс 3. Пауза. Ставили ми ще під низ магазин, думали, щоб сюди не заглядати. Магазин пустий. Ну, щось трошки там є, якийсь набризк. Погано, що матки. А ми навіть її не мітили. Поклали маточник, так і ми її лишили. О. Ось якась одна трошки ще щось тут є. І стояла решітка, як матка вверху, тут скоріше всього пустота. Да. Да, тут пустота. Даже вощинку не зачепили. І опускали матку вниз. Що це вона пролізла? Пролізла, пролізла. Оце прикрий момент з хвостом. Ось щось одна є рамочка. Прикро, не прикро, але треба складати. Ставимо її ось повнометку. Ця малометка, вона потім перетягнуть, в крайні ніколи меду не є. І складаємо її на шести рамочках. Так, отака піде. Зараз відкачані рамки будуть зверху, матка почне сіяти, все одно трохи. Потім видірнемо цю рамку, кладу її під засів. О, під засів. Кладу з розплодом. В принципі, все місце є. Я думаю, її не треба. Ось місце є, розплід де виходити. Матці є де сіяти. Раз. Так само ось о, два. Є місце.
Два і три. Майже три. І ще дві повномедочки кладемо. Ось такі. Звичайно, ця сім'я буде перебиратися ще. А ця медово-пергова, бачу. Ну і хай буде пергова в зиму. Ось так, хвіст. Поставив дві полосочки і трошки мурашиної кислоти. Ця мурашина кислота, мені кажеться, вона прийшла трошки не тої якості, але я чуть-чуть. Отак. Перекрив я отак. Тут зараз відкачані і тут є малометки, вони будуть стояти зверху, вони ще будуть сюди заносити, можливо, матка почне сіяти. Прикро, але все-таки з цього маловато ми дві повнометки і дві малометки взяли. От такий результат з хвоста. Поганий, звичайно. Ну, що маємо, то маємо. Такі прикрі моменти, в принципі, вона мала сіяти внизу, щось принести і вверх щось винести. Але чи вона перелізла, чи я... Це помилка, не знаю. Добре, що не є, але складена вона в зиму ідеально. Та сім'я, що в попередньому ролику ми знімали, її в гніздо вже лізти не буду, а тут все-таки прийдеться ще перебирати. Ну, добре, хай вам всім щастить, до побачення.